У нас сьогодні знов п'ятниця. Сьогодні у нас 15 число березня, рівно середина березня. Що у нас зараз відбувається по будові? Ну, по вайтбоксу поки що нічого казати не буду. Давайте почекаємо кінця місяця. Тут зайде перша бригада, ми подивимось вже так на швидкість об'ємів. Ми вже оприділилися з технологією, умовно. Вже покажемо вам цю технологію по факту по фінішу. Як воно буде виглядати в першій секції. Перша секція піде першою по швидкості виконання. Завезли вікна на четверту секцію, бачу, на третій не бачу. Другий будинок починає потихеньку рости. Вже там другий поверх, збільшилась кількість стін, колон. Зараз побачите. От дивіться, як добре виглядає. І в ту сторону також потихеньку росте, тобто переходять на четверту секцію, перший поверх. Тобто виходить у нас перший поверх готовий по секції номер 1 і по секції номер 2. І по секції номер 2 також бачимо, стіночки ростуть вже на другому поверсі. Давайте, хочете, зараз залізу по тій драбині, покажу вам зсередини, як виглядає другий будинок, тому що все ми приділяємо увагу першому, першому, а про другий забуваємо. Давайте про другий. Сьогодні, до речі, дякуємо всім, хто, скажімо так, відгукнувся на мій заклик купити кладовки. Я навіть не очікував, що така кількість людей почне їх в такому обсязі купувати, тому що весь тиждень я підписував договори тільки по кладовках. Кладовки, кладовки, кладовки. Так. Це у нас двокімнатні квартири. Так, балкон з якої сторони у нас, щоб ми на балкончик вийшли? Так, все вірно. От дивимось зараз на те, як виглядає будова другого будинку. До речі, можна подивитися, як потужно утеплюється фундамент. Там 15 см екструдованого пенополістиролу. Вже трамбування йдуть, вже підлоги роблять. Бачите, скільки навезли арматури. Приємно, приємно дивитися зараз на те, як росте потрошечку другий будинок. Технологія лишається та сама, нічого не змінюємо. Вже ті зміни, які будуть на першому будинку, вони перейдуть на другий. Так, а тут я поки що Я покажу сторону третього будиночку. Ага, а там у нас вже стіни пішли. Ну, минулого разу я ходив, показував вам. Ну, четверте нам обіцяють вже через тиждень почнуть рити. Я не знаю, чи встигнуть вони до п'ятниці то зробити, але обіцяють. Як воно буде насправді, подивимось. Десь тут вікна я бачу. Ага, вон з кута, бачите, є вже вікна. На четверту секцію завезли. Тут тільки лишаються парапети. І, в принципі, все. Так, давайте спускаємось. Зараз підемо на будинок номер 3. І також, мабуть, скажу, що анонсую, що п'ятий, шостий будинок, скорше за все, ми почнемо в квітні. Не будемо нікуди спішити. Зараз вириємо четвертий. По шостому будинку ще доробляємо кінцеву робочу документацію, тому що там теж складний фундамент, там теж паркінг, там теж кладовки. Доробляють там останні креслення наші архітектори. Не будемо нікуди поспішати, щоб вже нам видали кінцеву документацію. Ми вам вже видали по факту те, що буде далі. Що ще сказати? Здорожчала комерція, вона вся наближилась до $1000 за квадратний метр, високий попит, і одразу ми зреагували підвищенням ціни. Прошу не ображатися. Вже є як є, це бізнес. Так, тепер що у нас тут? Ну, стіночки, стіночки, стіночки набирають арматуру. Тут приємніше, до речі, ходити, тому що тут поклали плити, відсипали щебінь, бетон. Набагато приємніше ходити. І, до речі, відчутно, що тут різниця на 3 метри між будинками ширше. Прям відчутно-відчутно. От нібито 3 метри, а як вони впливають. Ну, подивимось, коли стіни піднімуться. Але отак от можу сказати, що вже воно відчувається. О, вже стіни залиті, зняли опалубку, стіни фундаменту. Дуже приємно буде через 3-4 місяці дивитися, як піднімуться стіни з цієї сторони другої секції третього будинку. Буде краще набагато виглядати наш комплекс з дороги, тому що більшість людей про нас починають робити якісь свої <clears throat> виводи після того, як побачать будову. А з дороги 300 метрів відстань, і воно все таке маленьке, бачиться людям. А так, коли з'явиться другий будинок, воно вже буде цікавіше виглядати.
Ну, тут фундаменти, фундаменти. По суті, всі фундаменти готові. Мається на увазі про стрічку. Тепер зараз займаються фундаментними стінами, які потім будуть засипатися. Перший і третій будинок, вони легші в цьому плані, тому що тут неглибоке залягання фундаменту, тому кількість бетону, тобто висота стін невелика, кількість бетону невелика, що дозволяє досить швиденько це робити. Тому що на четвертому будинку, як і в принципі частково на другому будинку, на всіх парних у нас будуть складності, тому що там є падіння рельєфу. І в це падіння рельєфу ми вбудовуємо якісь додаткові ці приміщення. Якось так. Тому, ну, таке загальне відео, мабуть, просто показати, як живе будова. В принципі, ми бачимо кількість людей, яка працює, велика. Тобто, я так розумію, що десь так, якщо порахувати, то до сотні людей зараз вже працює. А думаю, як зайдуть бригади на оздоблювальні роботи, от на перший будинок, я думаю, що буде вже більше сотні людей. І це вже серйозна така заявочка. До речі, перші комерційні приміщення вже планують собі тут відкриття маленьких магазинів, там по типу з мінімальним набором продуктів, саме під майстрів, будівельників, ремонтників, всіх тих людей, які, скажімо так, будуть тут жити до того, як сюди заїдуть безпосередньо самі жильці. А ці люди теж багато їдять, бо їм треба багато роботи робити. Їм теж потрібні якісь інфраструктурні об'єкти, ну, як мінімум такі, як магазини. До речі, цікаво, хто тут перший відкриє маленький будівельний магазин з дрібничками. Той, мабуть, і виграє. Ну, такі дрібнички, як там відро акрилпуца не вистачило, там маленьке, чи там якісь шпательки, чи якісь саморізи. Ну, таке от цікаво, хто тут перший відкриє, тому що ідея прямо в повітрі, треба її комусь реалізовувати. Ну, якщо нам задають питання, чому ми це не реалізовуємо, ну, відверто скажу, тому що нам є чим займатися зараз, є на чому заробляти. І ми тільки підштовхуємо, даємо ідеї, домовляємось з кимось, але весь заробіток, всі бонуси лишаються у того, хто відкриє цей бізнес. Тому ідей багато, що тут реалізувати. Ну і на наступному тижні все ж таки проведу це відео, покажу вже про економ-клас і лоукости, в чому різниця, щоб люди, які у нас купували квартири, все ж таки розуміли, що вони купують не дешеве житло. Ще раз, це не дешеве житло. <laughs> Тут житло з правильною підібраною собівартістю. Але якість деяких матеріалів набагато вища, ніж у житла, яке продається по 1000 доларів. Я, до речі, вам приведу приклади з об'єктами, які продаються по 1000 доларів і дорожче, і покажу різницю, що у нас все ж таки деякі речі набагато дорожчі. Ось такі справи у нас на сьогоднішній день, на середину березня, рівно середина. І наступного разу ми з вами зустрінемось вже не на будові, а я буду робити відео про лоукост. Про лоукост. Можливо, зроблю ще відео, в якому просто порозказую про наші плани. Я думаю, що це дуже цікаво тим, хто вже купив квартири. А поки що залишимо цей тиждень без огляду саме збудови. Я думаю, що, можливо, я на будові буду з'являтися, але по якихось конкретних речах, якщо ми там щось затвердимо, якісь нові ідеї будуть, то ми вже тоді приїдемо, покажемо конкретно, що ми зробили. А так, от такий огляд, як я сьогодні зробив, ми вже зробимо наприкінці березня. Покажемо вам все, що у нас відбувається. Я думаю, що до кінця березня великі зміни будуть на об'єкті, і вам буде приємніше вже на душі, особливо тим, хто придбав в перших двох будинках, буде набагато приємніше, особливо в першому, бо їм в цьому році заїжджати. Все, всім па-па, до наступних зустрічей. Гарного всім дня!